Ви зустріли там і день народження, і Новий рік, і на День закоханих випливали назад.
Угу. Да.
С днем рождения тебя! С днем рождения тебя! С днем рождения, с днем рождения тебя!
Спасибо, пацаны.
Давай, загадывай желание, туши свечечку.
На тот берег, нахуй.
Говорити можеш? Можу говорити? Ми вже з**балися з цих кринок.
Да, говори.
Чого так вийшло, що ви пробули аж 72 дні там?
Получається, в пріоритеті на евак постійно поранений. Лодки то приходили, моя черга доходила, але постійно, коли доходила моя черга евака, там якісь поранені, і, звісно ж, евакуюють перше пораненого. І ми свої лодки віддавали пораненим, виїжджали вони. І ми вже так сиділи, сиділи, я ж кажу, я думав, вже повесні собі ото просто вплав піду.